Так, hello everybody, хлопчики та дівчатка. Часто мене запитують, де я беру різці, щоб робити от такі прекрасні речі. Ну, і я часто даю відповідь, відповідаю. А деколи і не відповідаю, бо що на то сказати? Я вже їх не беру, я вже їх маю. А от вам, кому не вистачає, пропоную, є такі до продажу, до купівлі різці. Дивіться, які хлопці роблять різці, дивіться. Ви видите оце? Ну, це от хлопці роблять, це наші хлопці роблять ось ці різці. Ось такі. Це до чого я? То все фірма Кіршен, Пфейль, Кіршен. Ці Кіршен плоскі, типу столярні. Ці для різьблення, дуже класні профіля. Обалденні, обалденні, я б сказав. І це Кіршен. Ну, це такий універсал, типу різьба, типу столярка. Але дуже класний, дуже класний метал. Дуже, дуже шикарний. Подивіться номера, якщо можливо вам буде цікаво. Поставити собі стоп-кадри. Я отак зараз мімольотом зроблю зйомочку, щоб ви собі розуміли і, ну, проявили якесь бажання чи інтерес, і так далі. Так, це у нас вже токарні різці. Бачите, такі середнього розміру. Також Кіршен. Ось такий. Ось такий. Я буду їх, ну, буду тестувати. Буду якраз зараз не, ну, на наступний тиждень. Буду точити шахмати. Ну, якщо ви їх не розкупите. Там Андрій казав, що вже якісь під завдатком, вже якісь там щось питали. Коротше, друзі, от такі от різці продаються. Пишіть коментарі, що вас цікавить. Можливо, хочете, зроблю тест-драйв якогось конкретного різця для вас. Ви напишіть. Ну, контакти я Андрія залишу. Номер телефона, може, зараз от відео прикріплю. Там Viber можете писати, дзвонити. Ось, можете з наявного інструменту щось собі вибрати, а можете замовити собі додатково. Вони роблять. Ось це їхня робота. Порівняйте, ось це наші хлопці роблять. Бачите? Пайка. Ну, хто розуміється, той розуміється. А це от фірма, допустимо, скажімо, Пфейль, так? От. Ну, тобто якість наша нічим не поступається, а в моментах вона краща навіть, що дуже приємно Приємно дивує, що люди роблять отакі хороші речі. І як же ж їх не показати, як же ж їх не прорекламувати. Коротше, друзі, давайте пишіть щось, що цікавить. О, ось ця стамеска, до речі, ця стамеска — це кралечкоробна. Кралечкоробна. 1,7 мільйона переглядів набрала в Тіктоці. А може, вже й більше. Як там ложечка стружиться. Ну, коротше, менше того. Більше про різці. Питайте, запитуйте, дзвоніть і цікавтеся. Поки... І тут дуже, до речі, смачні ціни. Я ці не пам'ятаю. Робіть скріни, питайте, вам буде чітка відповідь. Все, всім хорошого настрою.